Я не впевнений, що на своєму смертному одрі я пам'ятатиму про те, скільком учням я позитивно змінив своє життя. Може, я навпаки пам'ятатиму, скількох учнів я забулив якось своєю токсичністю.
Мені просто дивно, мені приємно і дивно, що я це кажу, це вже, мабуть, якась трошки мудрість, <laughs> якесь дорослішання. А справді, просто я як згадую, як я реагував на ці фрази.
Як реагували?
Мене це коробило, мене просто це вибивало на фрази, що сенс життя в самому житті, типу,
Але ж в кінцевому результаті є фінальна, глобальніша, більша ціль, аби що, заради чого. Раніше я був прихильником тези про те, що смерть додає сенсу життя.
а чому ви хочете, типу, не працювати? Чому, от що вас рухає, от піти з цього всього? Оце розчарування чи про що ви?
27.
Добре. У мене друге, не питання, а враження. От ви складаєте враження або максимально здорової людини, або <laughs> максимально не хворої, а у людини, у якої є якийсь конфлікт або біль якась.
Або максимально хворої.
От.
Я завдячую англійській, от таким певним своїм, можливо, іноді нігілістично-екзистенційним висновкам, тому що, знаєте чому? Тому що мені здається, коли людина досягає певного рівня володіння іноземною мовою, залишається лише суть. І от коли вона от в такому стані, в такій кондиції, от тоді люди, які не дійшли певного рівня англійської, вони ніколи не зможуть зрозуміти, які потенційні сторони власного я вони можуть дізнатися.